Ці люди моляться за припинення абортів у своїй сповненій заборонами країні. Вони – учасники руху «За життя». Сьогодні вони святкують. Рух «За життя» зібрав мільйон підписів за заборону абортів. Попри зростання впливу православної церкви на російську політику, це питання ще не вирішено. Законодавство, що регулює процедуру, останніми роками посилили, і депутати обговорюють виключення абортів із системи обов'язкового медстрахування. Минулого тижня уряд оголосив про запуск кампанії, спрямованої на скорочення кількості абортів.
Мы понимаем, что для государства важна очень рождаемость.
Ми розуміємо, що для держави вкрай важлива народжуваність, і тому до держави ми звертаємось саме мовою демографії, говоримо з нею мовою науки і ведемо діалог саме з експертної позиції.
И поэтому к государству мы обращаемся именно на языке демографии, говорим языком науки, и мы ведем именно диалог вот с такой экспертной позиции.
Волонтери «За життя» 4 роки збирають підписи. Рух також займається благодійністю, підтримує і надає притулок жінкам, які зважилися народжувати. Однак його учасники вважають, що влада повинна взагалі не залишити жінкам вибору.
Можно по такой же аналогии сказать, да, ну, давайте отменим как бы статью за убийство, да, и пусть это будет личный выбор каждого человека.
Можна за такою ж аналогією сказати: давайте скасуємо статтю за вбивство, і нехай це буде особистий вибір кожної людини.
Вот, поэтому мы считаем, что аборт тоже должен быть законодательно запрещен.
Тому ми вважаємо, що аборт має бути законодавчо заборонений.
Нещодавнє незалежне опитування з'ясувало, що тільки 2% росіян підтримують повну заборону абортів.
Лучше не стоит запрещать аборты, потому что как бы многие люди иногда совершают ошибки.
Не варто забороняти аборти, тому що люди іноді роблять помилки, і тоді краще, щоб дитина не народжувалась.
Если ты эту ошибку совершил, лучше как бы, чтобы ребенок не рождался.
Каждая женщина должна сама распоряжаться своим телом.
Кожна жінка має сама розпоряджатися своїм тілом, і буває чимало випадків, коли дитина не бажана, особливо в Росії, коли настільки важка економічна ситуація, коли стільки проблем.
И бывает очень много случаев, когда ребенок нежелательный, особенно в России, когда такая тяжелая экономическая ситуация, когда столько вот проблем.
Експерт із репродуктивної медицини Любов Єрофеєва вважає, що налаштування населення проти абортів не підвищить рівня народжуваності в Росії.
Статистика во всех странах мира свидетельствует о том, что это не взаимосвязанные данные.
Статистика у всіх країнах світу свідчить про те, що ці дані не пов'язані.
Запрещая аборты, мы их не ликвидируем, от них не откажутся, лишь загонят в подполье.
Забороняючи аборти, ми їх не ліквідуємо, від них не відмовляться, їх лише заженуть у підпілля.
У руху «За життя» небагато прибічників, однак вони рішуче налаштовані відстоювати переконання, що базуються на догматах віри.